Отримав довгоочікуваний пристрій струмовимірювальні кліщі HOMTOOLS H M вісімсот три D, який я обрав для особистого користування. Планую використовувати у своєму капітальному ремонті, можливо, в електричних роботах своїх родичів, для своїх родичів або своїх друзів. В цьому огляді намагатимусь показати акцентовано тільки особливості цього пристрою, заради яких я обрав його. Основна функція пристроїв такого типу – це вимірювання струму без необхідності розрізати досліджуване коло. При вимірюванні струму у вимірювальному електричному колі або ланцюгу цього, цієї мережі потрібно розрізати провідник у зручному місці і під'єднувати мультиметр у ці точки. Вимірю струмовимірювальними кліщами ось такими розрізати не потрібно. Тобто розмикаємо цей отвір і
І розміщую вимірювальний провід по центру отвору цих кліщів.
туди, по-перше, нема потреби в розмиканні вимірювального кола. По-друге, уникаємо ризику ураження електричним струмом під час вимірювання струму. По-третє, вимірювальний прилад в даному випадку не носить в електричне коло власний опір, опір щупів, що при звичайному вимірюванні додає суттєву похибку. До того ж можна проводити вимірювання на обладнанні, яке працює, і вимірювати струм провідника, не порушуючи ізоляцію. Головне, що це безпечно, і прилад не носить власний опір в вимірювальне коло і не впливає на результат вимірювання. В цих, в цих кліщах в якості чутливого елементу використовується давач Холла у торці цього роз'єднувального кола. І стоїть цей давач, який дає можливість вимірювати не тільки змінний струм, як у випадку одновиткового трансформатору струму, а й постійний струм. Крім вимірювання змінного і постійного струму до тисячі ампер, цей прилад дозволяє як повноцінний цифровий мультиметр за допомогою доволі якісних щупів вимірювати напругу до тисячі вольт в режимі В F D, тобто високоомний вхід, і низькоомний вхід, коли потрібно виключити наводки можливі, які будуть вносити додаткові похибки. Опір резисторів, діоди прозвонювати, продзвонювати, ємність конденсаторів, температуру за допомогою ось цих щупів цього проводу, знаходження скритої електричної проводки в режимі N C V і в режимі Live фазу в розетці вимірювати. Крім того, в режимі максимум-мінімум Прилад фіксує найбільші та найменші показники. Перемикач R L нуль для скидання показників лічильника, які зумовлюють, зумовлюють, зумовлені впливом зовнішніх магнітних полів. Перемикач H ліхтарик фіксує результати вимірювання на дисплеї для подальшого опрацювання. Тривале натискання вмикає або вимикає підсвічування. Доволі яскравий ліхтар. Для мене особисто цікавий режим INRUSH. За допомогою цього режиму можна виміряти ось пусковий струм двигуна на автомобілі за умови, що час протікання цього імпульсу буде близько ста мілісекунд. Точність вимірювальних даних десь в районі плюс-мінус один відсоток. Опір резисторів у всьому діапазоні змінного струму від шістсот мілівольт до шістсот вольт теж у цьому діапазоні, постійний струм, напруга постійного струму до одного відсотка, ємність конденсаторів плюс-мінус чотири відсотки, частота від десяти герц до десяти мегагерц один відсоток, від одного мегагерца до десяти мегагерц плюс-мінус три відсотки. Постійний струм в діапазоні до тисячі амперів плюс-мінус два відсотки.
В режимі INRUSH чотириста вісімдесят чотири ампери стартовий струм. Зробив паузу і знову запустив двигун, і кліщі показують чотириста вісімдесят два пусковий струм. Тобто десь так, стартовий струм. Так. триста дванадцять ампер. Двигун бензиновий, один і вісім літра. Зараз подивимось стартовий струм. двісті тридцять три. двісті тридцять три ампери. Будемо дивитись пусковий струм, дизель Volkswagen, мікроавтобус. Так, дивимось стартовий струм. Так, поїхали. Ого. А, п'ятсот вісімдесят чотири ампери.